Признайтеся чесно, всі ви хочете, щоб ваші відео набирали більше, ніж сто тисяч переглядів. Наприклад, як це відео, яке за вісім годин набрало більше, ніж сто тисяч переглядів. Але, на жаль, це тільки в Тіктоці. Давайте перейдемо до роботи. Звук я візьму з цього відео, яке я взяв в Тіктоці.
Якого хера ви за мною йдете? Та дайте мені від вас відпочити, я хочу побути сам. Що непонятно?
Ну ми що, за тобою йдемо?
А де ви йдете?
От туди о.
От туди і пизлюйте.
Кожен буде вказувати, куди йти, куди не йти, чуєш.
Як я вчора просив ведро з туалета закопати, то нікого не було. Нині почули, що я щось маю, і вже труться біля мене.
З цього відео мені потрібен тільки аудіоматеріал, тому я його вилучаю і додаю базовий фон, який знаходиться в програмі. Потім співставляю протяжність фону під аудіо, коригую аудіо, підрізаю, вирізаю матеріал, який не потрібен, лишні слова, і підрізаю потім фон під саме аудіо. Додаємо нашого бола, який ми будемо анімувати. Зменшуємо його в розмірах, звичайно, що підганяємо під рамки фона, ну і розставляємо його ось так приблизно десь по центру. Щоб скоротити час анімації, я просто копіюю бол і відставляю його збоку, щоб потім просто замінити його на другий і працювати далі. Після того, як я замінив боли, додаю деталі, які теж потрібні для анімації, це очі, ріт і волоси. Потім я удаляю фон з волос, тому що він у мене тут є, можна сказати, хромакей. Пользуюсь хромакеєм, удаляю його і підставляю волоси для Америки. В моєму випадку це типу Трамп. Тому я так підставляю волоси, убираємо цю недокраїну, не знаю, як її по-другому можна назвати. Ну і працюю далі. Тепер підставляю очі, нахиляю їх приблизно десь на чотири градуса, як підходитиме під бол сам. Ну, я, звичайно, роблю так, як мені це здається доречним. Якщо ви не хочете їх нахиляти, то не нахиляйте. Головне, щоб воно співпадало з вашим болом. Тут просто потрібно нахиляти, щоб все було більш красивіше виглядало. Так само ріт, я його зменшую і теж нахиляю на чотири градуса і підставляю нижче очей. Ось таким чином. Аналогічно все те саме підставляю на недокраїну під назвою Росія.
Пиво на надії, гріло душу, наче багаття. І так круто, що ще молоді ми, візьми з собою все плаття. Пам'ятаю дивне то фото, що зробили біля під'їзду. То була, напевно, субота. Схоже, точно сходжу я з глузду. Я хотів
Тепер переходжу до України, додаю очі і теж їх нахиляю і виставляю ось таким чином. І переходжу до анімації рта.
Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього позбутись? Поможи мені це пізнати. Дешеве пиво на надії гріло душу, наче багаття. І так круто, що ще молоді ми. Візьми з собою все плаття. Пам'ятаю дивне то фото, що зробили біля під'їзду. То була, напевно, субота. Схоже, точно сходжу я з глузду. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього позбутись? Поможи мені це пізнати. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього позбутись? Поможи мені це пізнати.
Тепер мені потрібно додати тут руку для Росії, щоб вона показувала напрямок, в якому вони будуть йти. Тому я додаю ось таку руку, не знаю, начебто та по кольору наче те. І тепер мені потрібно її анімувати. Щоб анімувати, ви натискаєте на трансформацію, виставляєте початок і кінець трансформації, це анімація. Ну і зараз я цим буду займатися, ви зараз це побачите, як я це роблю. Так, я спочатку вирішив все-таки анімувати рід, його теж потрібно буде тут а, з ним повозитися. Ну ви зараз це все побачите і потім перейду до руки.
Знову грав наш останній вальс, та навколо все в снігах, моя нічка без тепла, все тікає у бігах, де жиється палка весна. І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи цей сон може Бути навіки. І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи цей сон може бути навіки. Нервовий ритм життя, що дивує так всіх нас, чи то справді почуття.
Тепер, можна сказати, я переходжу до основного, і там уже кінець, в принципі, там уже нічого робити. Залишилось анімувати е, рід для Росії, щоб вона під час руху розмовляла. Там стоїть зараз звичайний, як ви бачите, рід, який не анімований, я його заміняю зараз на цей, що розмовляє. Зараз ви подивитесь, як це все виглядає. Це, говорю зразу, займе трішки часу.
І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи цей сон може бути навіки.
Вирішив я Трампу, Америці, ну, це Трамп, типу, у мене такий, ну, типу, Америка. Ну, ви зрозуміло, додати руку, щоб було аналогічно, як в Росії, тому підставляю, зараз виставляю руку і буду вже завершувати анімацію.
Може бути навіки.
Ну і тепер доопрацьовую Україну, яку я не доопрацював. Мені залишилось тут анімувати очі і ріт. Я спочатку анімую простий, потім заміняю його на той, що розмовляє.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Ну і все, друзі, ось вся анімація, ось вся робота, яку я проробив, ви зараз її бачите. Приблизно десь година в мене пішла на цю анімацію. Я вам показав, як я її роблю. Дякую всім за перегляд, всім пока.
О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах.